Мотор в цьому автомобілі в Швейцарії офіційного дилера був замінений на мотор сімнадцятого року. Що це значить? Це значить, що встановлений був мотор нового покоління Ген три. Той самий мотор, в якому вже усунули проблему підбирання масла. В цьому, в цьому випадку, в цьому автомобілі масло автомобіль не бере зовсім. На даний момент часу цей мотор стоїть з пробігом дев'яносто тисяч кілометрів. Ми привезли для вас автомобіль зі Швейцарії. Це Skoda Octavia п'ять в універсалі, в дуже приємно ніжно-голубому кольорі з відтінком сірого. Машинка в чудовому стані, один і вісім турбобензин на гарній комплектації. Е, автомобіль весь в рідній фарбі, але є підфарбування по арочкам і по низам дверей. Машинка стоїть на легкосплавних дисках оригінальних Шкода. Це у нас п'ятнадцятий розмір коліс. Е, гума літня встановлена на автомобілі вісімнадцятого року в гарному стані. Велика база, великий багажник. Автомобіль має задні парктроніки, величезна наліпка. Це H, яка якраз таки означає те, що автомобіль привезений зі Швейцарії. Шторка в багажнику. Тут все прекрасно, автомобіль підготовлений повністю, походив все ідеально. Забирав з хімчистки, так проїхався на ній, знаєте, доволі, доволі комфортний автомобіль. Як не крути, Шкода все одно вміють робити комфортні автомобілі, тому то вони і так і зайшли на нашому ринку для людей. Що ми маємо? Ми маємо повнорозмірну запаску в шикарному стані, там, може, один раз її надівали, я дивлюся, що навіть малюночки оці зберіглися. Фаркоп. Є інструкція до фаркопа, лежить в сервісці. Тут повний набір інструментів, ключ, домкрат, все, що треба, все на місці є. Тут, бачите, знак для аварійки. Аварійчка на місці. Аптечка хіба також є, але аптечки нема. Аптечки треба буде вже доустанавливати. Всі вікна в цьому автомобілі оригінальні, заводські, включаючи лобове скло. Зліва, справа, зверху, ззаду, знизу. Тут все класно. Ніхто нічого не крутив, ніхто нічого не робив. Машинка ціла, машинка без Д Т П, без пошкоджень зовсім. Дуже красиво чисті килимки. Салон акуратний, тут все прекрасно. Підлокітник є з додатковою нішею для пасажирів ззаду. Дефлектори, на моє здивування, цілі, хоча зазвичай це дуже такий болючий момент, там все ламнеться дуже швидко. Тут є така скринька. Що вам ще хочу зауважити, що в автомобілі Шкода дуже класна музика. Тут у нас стоїть штатна магнітола Blues, але динаміки грають на всі сто відсотків. Навіть деяких, навіть можу сказати, якщо конкурувати з Bose, то тут штатна музика е, в Шкоді грає, напевно, трошки краще. Можливо, так само, як Bose, не знаю. Пишіть в коментарях, як ви думаєте. Шестиступка механіка, що цікаво, що автомобіль на повному приводі. Тобто ми можемо собі дозволити виїхати в грязюку. Двозонна кліма, підігріви. Тут така скринька ще є.
Шкіряне кермо, двісті п'ятдесят дві тисячі кілометрів оригінального пробігу. Пробіг підтверджується сервісною книгою, де не просто швидкоруч написаною, а та сервісна книга, яка писалася впродовж багатьох років. І останній запис у двадцять другому році на пробізі двісті тридцять три тисячі кілометрів. Це все можна перевірити. Ось отут. Шкода сервіс. Беремо машину, беремо сервіску, йдемо туди і перевіряємо. Круїз-контроль є, передні, задні туманочки є. Так, чотири електросклопідйомника, електрорегулювання дзеркал з підігрівом. Тобто тут все є. Повноприводна Skoda Octavia п'ять з потужним турбобензиновим мотором один і вісім. Залишається в продажі на нашому майданчику. З легкістю можна буде перевірити. Машинка достойна, машинка гарна. Хто шукає собі гарний варіант, будь ласка, на майданчику AutoPOINT ви знайдете її і не тільки. У нас гарний вибір автомобілів.